Середа, сімнадцяте серпня, із підсумком подій дня Кременчуцькі новини. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску. Чи допомогла обласна перевірка виявити підприємство, що забруднює кременчуцьке повітря? Будівництво школи-садочку вийшло на фінішну пряму. І цікавинки з сорочинців. Залишайтеся з нами, найактуальніше вже за мить. Вчора стартував національний сорочинський ярмарок. Україна ярмаркує традиційно весело і колоритно. В роботі ярмарку беруть участь майже чотири сотні українських підприємств, чотириста об'єктів підприємницької діяльності та півтисячі народних майстрів. Про родзинки першого дня сорочинців із наступного матеріалу. Цьогорічний сорочинський ярмарок присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України і проходить під гаслом «Розквітає ярмарок, квітне Україна». Тож цілісність держави – головний меседж гостей і учасників заходу. Гостей на ярмарку зустрічають гоголівські літературні персонажі і особисто Микола Гоголь.
Кременчужани і правобережні, і лівобережні, об'єднуємося, любімо, шануємо один одного і гордимося тим, що ми українці.
Поярмаркувати з'їхалися гості з усієї України. Підприємства представляють свої продукцію та послуги, народні майстри – предмети декоративно-ужиткового мистецтва. Популярністю серед відвідувачів користуються і продукти харчування, особливо із національним колоритом, і не лише українські, а й дружніх народів.
Ну, мы сегодня ознакомились с грузинской культурой, э, научились, как правильно готовить лаваши.
Завжди хочеться щось зробити своїми руками. Я думаю, цей хліб. Я дуже хочу, щоб він вийшов смачний. Символ хліба, він завжди є символом відносин.
Перші буханці виходять звідси, то вони ну, і смачно пахнуть, і так дуже смачно виглядають. Зараз куштуємо разом з друзями, впевнений, що все вийшло.
Національний одяг також традиційно широко представлений на Сорочинському ярмарку. Мер Віталій Малецький обрав для себе івано-франківську вишиванку.
Придбав вишиванку, орнамент полуботок, вишиванка з Івано-Франківщини, Косівщина, як говорить продавець. Тому придбав саме український товар. Сьогодні буду ходити на ярмарки саме в цій вишиванці. Дуже задоволений покупкою. Запрошую всіх кременчужан теж купувати вишиванки, знаходити, брати свої, приходити на парад вишиванок на День Незалежності, святкувати разом всім містом.
Підготовка до відкриття дитсадка школи у кварталі двісті сімдесят вісім на Молодіжному на фінішній прямій. першого вересня навчальний заклад гостинно відчинить двері для малечі. Що вже зроблено, а які роботи ще мають завершити, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
У навчальному закладі у кварталі двісті сімдесят вісім розмістяться десять дошкільних груп та класи початкової школи. Мешканці мікрорайону з нетерпінням очікують свято першого дзвоника для дошкільнят та школяриків.
Мы буквально взяли документы из четвертой школы и уже записали ребенка сюда, и вот пришли подавать документы. Ну, тут рядышком нам очень удобно, так как маленький ребенок, э, меньше проблем с доставкой ребенка, забирает. Ну, понятно, что под боком, как говорится.
Скільки малечі?
Е, Два рочки.
Коли ви вже підете в садочок?
Ну, з першого вересня. Новий садочок. Все подобається, все красиво, все чисто. Просторі кімнати, просторі коридори. Все подобається, дуже хорошо, тому переходимо сюди.
Сьогодні народний депутат Юрій Шаповалов з мером Віталієм Малецьким проінспектували об'єкт. Усі будівельні роботи майже завершені. Недобудованим залишається басейн, який підрядники також обіцяють здати в експлуатацію першого вересня. В класних кімнатах та дошкільних приміщеннях розставлені меблі, закуповують твердий і м'який інвентар, посуд, іграшки. Батьки мікрорайону активно записують свою малечу до майбутнього дитсадка.
Мы сейчас идем, забираем документы уже с того садика, где мы ходили, и, естественно, идем сюда.
Уже познакомился с кем-то?
Тут у нас все свои, все с нашего района.
То есть все, все знают друг друга, да?
Да, то есть.
Ты тоже записывался, записывался?
Да. Уже в очередь. Ну, конечно, на перспективу.
Да? А, на перспективу.
Желающих будет много, я думаю.
Я думаю,
То есть вы уже заранее пришли там, за, за, фактически за, почти за полтора года, да?
Записывать ребенка, да. Да, ну, конечно.
Завдяки народному депутату Юрію Шаповалову Кременчук отримав з державного бюджету півтора мільйони гривень для завершення будівництва та оснащення навчально-виховного процесу на поточні потреби дитсадка школи.
Юрий Анатольевич, Виталий Алексеевич, спасибо большое за понимание проблемы, за финансовую поддержку. Мы рассчитывали на открытие четырех групп и двух классов. На сегодня потребность этого учреждения такова, что до первого сентября, возможно, откроется на сегодня девять уже групп, а до первого сентября все десять.
Активно тривають роботи з прибирання кімнат, озеленюють територію подвір'я. Висаджено кущі, газонну траву, будуть посаджені дерева. До першого вересня залишилося всього два тижні.
Есть еще, конечно, небольшие недостатки, но я думаю, что это будет до первого сентября устранено, и все э, желающие попасть первого сентября и в школу, и в садик все-таки придут сюда. Я думаю, что уют будет создаваться постепенно, вот, но самое важное то, что первого сентября дети должны прийти.
Тож у день першого дзвоника школа-садочок наповниться дитячими голосами. А педколектив закладу, міська влада разом з народним депутатом Юрієм Шаповаловим зроблять все можливе, аби дітям тут було затишно і комфортно.
Учора ввечері в районі першого занасипу горів приватний житловий будинок. В результаті пожежі постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він отримав опіки першого-другого ступеня на правій руці. Швидка допомога доправила постраждалого в опікове відділення Центральної районної лікарні. Під час гасіння полум'я були задіяні три пожежних автомобіля. Зрештою, пожежникам вдалося загасити вогонь, та все ж будинок у результаті пожежі був знищений. Також були пошкоджені два поруч розташованих гаража. Причина пожежі та збитки встановлюються.
Сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулося позачергове засідання з питань Т Б Н С під головуванням міського голови Віталія Малецького. Учасники зустрічі заслухали результати перевірки стану атмосферного повітря в районі північного промислового вузла, проведеної Державною екологічною інспекцією Полтавської області. Перевірка відбулася, та проблема залишилася поки що невирішеною.
Нагадаємо, що така перевірка була ініційована громадою та Кременчуцькою міською владою, депутатами міської ради на підставі численних скарг жителів міста на неприємний запах у повітрі. Начальник відділу екологічної безпеки Олексій Федюн зазначив, що з кінця травня цього року муніципальна екологічна лабораторія перейшла на позаплановий режим роботи. Саме в цей період під час досліджень атмосферного повітря на вміст у ньому шкідливих речовин були виявлені перевищення норм по фенолу та сірководню. З двадцять сьомого липня по дев'яте серпня на трьох підприємствах північного промислового вузла Укртатнафті, Кременчуцькій ТЕЦ та Кременчуцькому заводі технічного вуглецю полтавські фахівці проводили перевірки у сфері охорони атмосферного повітря. Зробили інструментально-лабораторні виміри, відібрали проби повітря зі стаціонарних джерел викидів підприємств.
За результатами даного контролю е, перевищень встановлених е, нормованих значень, е, які були затверджені для вказаних підприємств, не встановлено. Тобто викиди в атмосферне повітря здійснювались згідно встановлених дозволами для даних підприємств в тих рамках, які були встановлені і визначені дозволами на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Така відповідь та розповідь про незначні порушення з боку вищеназваних підприємств північного промвузла викликала здивування у першого заступника міського голови Кременчука Володимира Пилипенка.
Виходячи з того, що ви сказали, я думаю, у більшості кременчужан буде те саме питання, яке у мене є. Так хто ж у нас забруднювач і хто створювач цього і запаху, і, ну, в даному випадку, забруднення атмосферного повітря?
Нам не потрібна інформація, що там е, потрібно щось вирішити, питання технічного плану е, виробничого повсякденного. Є порушення. Це не інтересує. Чи на, на, ми, громада хоче отримати відповідь про те, хто зробив викиди перевищення в травні, червні, липні місяці.
Тим паче, що ситуація з небезпечними викидами стає дедалі загрозливішою.
Останні п'ять років ми бачимо статистично, що на п'ять-сім відсотків щороку підвищується захворюваність населення міста Кременчука на обструктивні захворювання легень. Звичайно, це пов'язане з екологічною ситуацією в місті. Якщо ми проаналізуємо показники за перше півріччя цього року, то цей ріст уже дванадцять відсотків. Це дуже багато.
Міський голова Віталій Малецький зазначив, що, незважаючи на непросту ситуацію в економічній сфері, екологічними проблемами нехтувати просто не можна. Необхідно спрямовувати всі наявні ресурси як на місцях, так і на промислових підприємствах на впровадження новітніх технологій у природоохоронній сфері, на встановлення сучасних модернізованих очисних споруд, приладів контролю за викидами. Керівник міста наголосив, що результати перевірки, ініційовані громадою у тому числі, мають стати обов'язково публічними.
В принципі, ми вийшли на діалог, тому що раніше всі заперечували, що це вони. Зараз вже Є подвижки в цьому плані і, в принципі, підприємства готові розбиратися, і керівники персонально розуміють відповідальність перед громадою міста, перед своїми колективами, перед, в тому числі і контролюючими органами, що за порушення доведеться відповідати. Цей процес, він не зупиняється зараз. На сесії міської ради, яка буде в нас в кінці серпня, ми однозначно розглянемо це питання і сподіваємося, що до того часу всі документи за результатами перевірки будуть надані громаді, надані публічно, для того, щоб засоби масової інформації могли їх проаналізувати і розмістити в себе, ну і для того, щоб зацікавлені сторони також мали до них доступ.
тридцятого серпня депутати зберуться на чергову сесію міської ради. Сьогодні відбулося засідання президії за участі керівництва міста та голів депутатських фракцій. На зборах оголосили питання порядку денного. Про найактуальніші для міста далі у сюжеті. На чергову сесію міськради винесено п'ятдесят п'ять питань порядку денного, плюс будуть ще й додаткові. Сьогодні президія розглянула увесь перелік. Особливо зупинилися на найактуальніших для міста. Серед них буде п'ять звернень до керівництва держави, Кабміну, міністрів тощо. Вони стосуються багатоканального фінансування профтехосвіти і стипендій учням П Т У, зарахування п'ятдесят відсотків штрафів, що стягує поліція у Кременчуці до бюджету міста, змін у системі нарахування субсидій. Кременчуцькі депутати ініціюють відміну норми закону, яка прописує використовувати для обчислення субсидії подвійну мінімальну зарплату у громадян, що мають дохід менше мінімалки. Та найгарячіше – це питання газове. До Кабміну звернуться щодо поквартирного встановлення приладів обліку. Адже нині місто лихоманять протистояння із Кременчукгазом, який намагається встановлювати побудинкові лічильники.
У нас шосте питання порядку денного – саме звернення депутатів Кременчуцької міської ради з цієї проблеми і до Президента України, і до Верховної Ради України, і до Кабінету міністрів. І Олександр Анатолійович Роженко тут сидить, він готував цей проєкт рішення, він буде доповідати, і ми запросимо керівника на сесію. Тобто ми цим питанням однозначно займаємось і його вирішимо так, як потрібно громаді, як потрібно мешканцям.
Другий день триває навчальний візит делегації із Донецької та Луганської областей. Представники органів місцевої та регіональної влади, керівники комунальних підприємств східних областей України переймають досвід роботи структурних підрозділів Кременчуцького міськвиконкому. Сьогодні гості міста ознайомились з роботою двох комунальних підприємств – «Міськоформлення» та «Кременчук-Інвест». Обидва підприємства мають великий досвід у реалізації проєктів, націлених на економічний та соціальний розвиток. Своїми враженнями від Кременчука представники Донецької та Луганської областей поділилися із нашими журналістами.
Город очень понравился. Во-первых, своей инфраструктурой. Ехали сюда, не думали, что так все будет красиво, парки, все как положено. Очень понравился ваш городской совет. Впечатлило количество даже иностранных инвесторов, которые Как бы ваша власть привлекает их и не мешает хотя бы работать того, чего у нас нет.
С большим интересом пообщались с вашим секретарем исполкома, обменялись какими-то мнениями. Очень, очень необходимо вот это живое общение. Надеюсь, конечно же, да, побывать у вас в городе. С большим удовольствием посещу его. И не один раз.
У кременчуцьких дворах встановили п'ять нових ігрових дитячих майданчиків за кошти міського бюджету. Один із таких майданчиків встановлений на проспекті Лесі Українки, десять. Сьогодні наші журналісти побували там і поцікавились у дітлахів, чи до вподоби їм нові гойдалки.
Кременчук поповнюється новими дитячими майданчиками. Перед тим, як встановити їх, виконавці робіт проводили підготовку територій з урахуванням дотримання всіх вимог будівельного контролю та безпеки. На установку сучасних гойдалок цього року з міського бюджету виділили чотириста тисяч гривень. Наразі встановлено вже п'ять ігрових майданчиків.
На сьогоднішній день ми вже влаштували Приходька сто сім, Манагарова двадцять, Московська двадцять сім, Лесі Українки десять і Халаменюка дванадцять. Оце вже п'ять майданчиків, які ми влаштували.
Новий дитячий майданчик з'явився й на проспекті Лесі Українки, десять. Поки що він не зданий в експлуатацію. Потрібно зачекати кілька днів. Новим гойдалкам неабияк зраділи діти. Хлопці та дівчата задоволені і вже уявляють, як будуть кататися на сучасній гірці.
Были у нас плохие качели, а теперь хорошие. У нас появилась теперь новая площадка. Дети, которые живем в этом дворе, очень рады.
Когда приехали новые качели, нам поставили, это был, ну, мы все радовались. А хоть я уже взрослая, но я буду здесь кататься, потому что классные очень качели.
Синоптики прогнозують на завтра теплу, без опадів погоду. Температура вночі вісімнадцять-двадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів. На цьому завершуємо. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. До зустрічі!